Добрий день, слава Україні і смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «Колесо історії». І сьогодні ми поговоримо про історію знищення річки Дніпро. Не дивуйтесь, але е, Дніпро вже мертвий. І це не моя думка, я буду посилати сьогодні на українських науковців. Так от українські науковці вважають, що Дніпро як річка вже мертва, тому що вона втра... в нинішніх своїх е, умовах втратила здатність до самовідтворення і втратила, власне, свою е, первинну природню екологічну систему. Чому це так відбулося, зараз розповім. А приводом для цієї стала начебто смішна фотографія, яка днями обійшла усі дніпровські пабліки, де людина ходить по воді, наче по суші. Ну, насправді нічого дивного в цьому немає, хоча фотка вже стала такою собі мемною. Рибалка, якого ми бачимо, і він стоїть так метрів за двісті від берега в центрі міста Дніпро, неподалік, власне, напроти знаменитого ресторану «Поплавок» і неподалік від не менш знаменитого готелю «Парус». Так от ця людина, тут нічого, ніяких див немає, вона просто стоїть на мілині. Так от, якби Дніпро був у своїй природній течії, то цього неможливо бути, тому що течія б змила той намив ґрунту, мулу, піску, хто його знає, що там накопичилось, бруду усілякого, бо там недалеко ще й колектор. Так от, був би там колектор, не було б там колектору, первинна течія Дніпра змила б оце усе. Я е, одразу пошлюсь на... Е, Да, і, до речі, якщо продовжити фотки, от Дніпро в нинішньому стані, ця фотка зроблена буквально вчора моїм приятелем, відомим дніпровським поетом Сергієм Семидітним. Сергію, е, наші вітання. Оце він сфотографував, це вже особисто фотки Сергія, те, в якому стані сьогодні знаходиться Дніпро. Це на підтвердження моїх фоток. Ну, а це вже фотки з висоти пташиного польоту. Я знайшов їх в неті. Про, це про те, щоб ви розуміли наглядно, в якому забрудненому стані е, є сьогодні Дніпро. Ну, жителям Дніпра, міста Дніпра і усіх міст і населених пунктів, котрі живуть біля Дніпра. Те, як цвіте Дніпро, наскільки він брудний і замулений, це відомо. А от для інших, хто не бачив нашого Дніпра, або бачив його давно, або уявляє лише у якихось картинках чи бачив на карті, от я вам показав те, в якому неймовірно забрудненому стані знаходиться Дніпро. І тут ні, да, впливають е, скиди, впливає е, те, що викидує е, в річку промисловість, стан наших очисних споруд, е, комунальні е, стоки. Але це все Ну, знаєте, це все лише додає до основного злочину, котрий е- зробила, вчинила радянська влада із нашою найбільшою річкою України, ну і, власне, найбільшою річкою Європи, Дніпром. Тому що, починаючи з двадцятих років, років був побудований каскад водосховищ, який перекрив течію Дніпра шістьма плотинами, і, власне, з того часу Дніпро перестав бути річкою. Дніпро перетворився на систему водосховищ. І науковці, от ми бачимо каскад цих водосховищ. Першою була побудована та сама Дніпрогес у Запоріжжі, Запоріжжі, потім Каховська гребля, про неї я розкажу, ну це знаменита Каховська гребля. От на те, що ми маємо, ту трагедію, яку ми маємо цього року після повномасштабного вторгнення, і коли окупанти підірвали Каховську дамбу, оце теж наслідок отого злочину, котрий вчинила з нашою річкою радянська влада, а тепер з нею, як наслідок того злочину, можливим став ще один злочин, який вчинила з нашою річкою вже нинішня московська влада. А у нас ще п'ять таких дамб, і кожна з них є... По-перше, це складна гідротехнічна споруда. І ще задовго до чотирнадцятого року всі наші гідроспоруди перевіряли і говорили, що вони являють собою екологічну небезпеку, тому що на їх утримання просто йдуть сотні мільйонів коштів, і цих коштів недостатньо. Так от, скажіть, будь ласка, чи потрібна нам така от міна уповільненого дії, дії і одна з мін після повномасштабного вторгнення цього року у Каховці вже вибухнула. Це дуже і надзвичайно небезпечно. Так от, для чого перекривала радянська влада перекривала Дніпро? Ну, для того, щоб зробити можливим судоплавство і задля отих самих гідроелектростанцій, які насправді ще за часів радянської влади було пораховано, що вони економічного зиску не приносять, тому що їхній загальний внесок в енергосистему України десь близько п'яти відсотків, але що цікаво, оскільки Дніпро піднявся в своїй течії, то усі малі річки, котрі впадають в Дніпро, ну, жителі Дніпра прекрасно знають такий самий стан нашої малої річки, колись дуже чистої річки Оріль, котра теж уповільнила свою течію через те, що піднявся рівень Дніпра. І для того, щоб нагнітати е, цю воду, дати можливість їй протікати, побудовані нові гідротехнічні споруди вже на малих річках. Для того, щоб е, утримувати гідроелектростанції на Дніпрі, там е, працюють тисячні колективи, то для того, щоб утримати малі гідротехнічні споруди, працюють десятки тисяч людей. І ще за часів радянської влади, ні, в дев'яносто сьомому році пораховано, що Отой зиск, котрий начебто дає гідроенергетика, він в п'ять разів менший за ті кошти, котрі потрібні для утримання малих гідротехнічних споруд, котрі усього лише нагнітають ту воду з малих річок у Дніпро, котра, якби була первісна природня течія, то сама по собі стікала і ось цієї усієї махіни, яка забруднює в результаті нашу головну артерію і усі малі річкові артерії з ними пов'язані, вони цього просто не було. Не кажучи вже про те, що навіть в найкращі часи для річкового транспорту його внесок в загальний потік логістичний був, ну, близько одного, двох, максимум там в кращі роки п'ять відсотків. А зараз рівень річкових перевезень, я маю на увазі цифри, котрі наведені ще до дві тисячі чотирнадцятого року, становився щось там нуль нуль скількись відсотків. Тобто дивіться, який економічний зиск ми маємо від оцього неймовірного перекриття і руйнування нашої річки. Гідроелектростанції економічного зиску не дають, річковий транспорт економічного зиску не дає. А що ми тоді маємо? А ми маємо неймовірні екологічні і, більше того, людські втрати. Тому що, знаєте, скільки оцими каскадом водосховищ затоплено наших земель? Це сімсот, понад сімсот тисяч, сімсот десять, там, здається, гектарів. Нагадаю, що вся наша площа всієї України шістсот дев'ять тисяч гектарів. Тобто майже одна тисячна України затоплена нікому не потрібними водосховищами. А що це за, за, за землі? Третина з цих земель були родючими, були відведені під садиби, під поля, під пасовища, під сіножаті. І тепер ми їх не маємо, не кажучи вже про те, що це наші історичні землі, затоплені Запорізькі січі, затоплені козацькі кладовища. Коли впав рівень у Каховському водосховищі, взяли і тут же знайшли козачку, козацьку чайку, не кажучи вже про те, що на різних підпільних археологічних ресурсах, де там продають свої знахідки чорні археологи, зараз просто такий сплеск того, що понаходили на дні Каховського водосховища. Затоплена наша історична пам'ять. Скажіть, будь ласка, воно було того варте? Більше того, під час, коли відбувався перша Дніпрогес, це було ще до Другої світової, двадцять сьомий тридцять третій рік, будували, затоплювали і врешті запустили, а потім каскад інших водосховищ і, відповідно, плотин, це вже п'ятдесяті, шістдесяті роки, і останній, от наша Кам'янська плотина неподалік від Дніпра, була побудована в сімдесят третьому році. От, за цей час Я е, навіть скажу, скільки було. Затоплено понад десять тисяч цвинтарів, переселено понад три мільйони людей. Кожен десятий українець майже був, ну, на ті часи, е, був переселений. Да, і е, коли я говорив про наші гідроелектростанції, от е, цитую, якщо на шести ГЕС працює близько п'ятисот людей, то на насосних станціях, от ті, котрі вирівнюють рівень води, декілька тисяч, і кошти, що поглинають насосні станції, станом на дев'яносто сьомий рік п'ятиразово перевищували вартість енергії всіх шести ГЕС, побудованих на Дніпрі. От вам і весь економічний зиск. Науковці, а я маю щастя бути знайомим з нашим дніпровським академіком Григорієм Григоровичем Шматковим. Григорію Григоровичу, наше вітання. Я знаю, що час від часу ви дивитесь, дивитесь моє відео і навіть читав ваші коментарі. Дякую. Теж з академіком Аркадієм Григоровичем Шапарем. На жаль, Аркадій Григорович нас, нас покинув, але він залишив після себе неймовірну наукову працю, котра так і називається «Ще про Дніпро. Ще стогне, але вже не реве». Згадуємо знамениті, знамениті слова нашого Шевченка. І там він науково обґрунтував, що оце все перекриття не просто не мало сенсу, а більше того, навод, е, створило неймовірні екологічні ризики і просто таки спричинило смерть нашого Дніпра. Тому що без своєї первісної течії він втратив свої, всі свої екологічні системи. Е, жодна з плотин не має рибопропускних е, пунктів. Ми, якщо це так і залишиться, вже ніколи не побачимо знаменитих дніпровських осетрів, а вони колись були, їх виловлювали ще після Другої світової. І якщо ми відновимо течію, як це можливо зробити? Науковці якраз обговорюють і, в принципі, знайшли доволі прийнятний варіант, коли спускається спочатку повільно, безумовно, щоб не було якихось паводків, починаючи з нижніх плотин, поступово спускається вода, плотини залишаються в якості мостів, в якості якихось логістичних споруд, але насправді вони не потрібні. Більше того, якщо ми повернемо русло, Дніпро у його первинне русло, ми врешті-решт побачимо знамениті дніпровські пороги. А дніпровські пороги – це не лише культова споруда, яким колись поклонялись гуни, алани, хазари, козаки в тому числі. А це ще й, знаєте, як у в акваріумах для рибок стоїть оцей кисневий бульбулятор, котрий накачує воду киснем для того, щоб рибки, рибкам було, власне, чим дихати. Так от, Дніпровські пороги – це той самий бульбулятор, який накачує киснем усю нижню течію Дніпра. Звідсіля колись там було неймовірне рибство, рибне багатство, як і по всій е- акваторії Дніпра. Але ми втратили це багатство. Більше того, ми вже втрачаємо саму річку. Науковці називають, що десь через сотню, максимум три сотні років Дніпро перетвориться ось з цього каскаду водосховищ на каскад вонючих болот, по якому неможливо буде, навіть як, якщо ми говорили про якісь там можливі е, транспортні, е, транспортну логістику річкову, яка насправді е, з економічної точки зору вона вже не потрібна. Навіть вона вже буде неможлива. І чому я згадав на початку своєї розмови оту фотографію, де людина ходить по Дніпру як по суші, оце е, одна з перших таких фоток, але, боюсь, далеко не остання, якщо ми із своїм Дніпром нічого не зробимо. Ми багато говоримо про відновлення нашої економіки після війни, а ще краще під час війни, тому що до, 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 доки наші героїчні Збройні сили відстоюють нашу незалежність на фронті, нам потрібно відстоювати нашу незалежність, майбутнє нашої держави тут. І те, що ми подекуди, от про цю трагедію, яку створила з нашим е, Дніпром радянська влада, ми знаємо про Голодомор, ми знаємо про терор, ми знаємо про масові розстріли, про розстріляне відродження. Але ми дуже мало говоримо про оцю страшну трагедію, з результатами котрої стикнулись уже ми, а ще з гіршими результатами стикнуться наші діти і наші онуки. Ми не маємо цього допустити. Дніпро треба відновлювати, тому що це наше майбутнє врешті-решт. Слава Україні!